Не просто так, а з амбіції увійти в вічність. Сім чудес світу. Не просто споруди. Це як стародавній Інстаграм, тільки без сторіс і фільтрів. «Дивіться, на що здатна людська воля!» – кричали вони кожним своїм блоком, колонною, статуєю. Чому саме сім? Бо в античному світі це число було як нова айфоновська модель. Досконале, містичне, без зайвого. Це не ми придумали список. Його придумали ті, хто ходив у тогах, вів хроніки і намагався впорядкувати хаос навколо. Геродот, Каллімах з Кірени, бібліотекарі, мандрівники, ті, хто любив залишати після себе не тільки пил, а й сенс. Кожне чудо – це спроба сказати: «Ми тут були, ми не просто виживали, ми творили». Ці споруди як меми, тільки в камені. Хтось побудував піраміду, бо вважав, що тобі подобається, що я роблю. Якщо ти ще не з нами, але хочеш продовжувати ці історії, ти зазвичай нас слухаєш. Мені завжди цікаво. А внизу напиши, яка тематика для тебе була б найцікавіша і о котрій годині ти зазвичай на
Інфобус – це вигідні онлайн-квитки на автобус, потяг та літак, бо є бонуси, знижки та кешбек. Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Ось уже 13 років поспіль у моєму житті настає день, коли серце б'ється частіше. Я знаю цей ритм. Кожен рух відточений до дрібниць. Обладнання, мінімум одягу, техніка. Це час, коли я вирушаю назустріч пригодам. Дивовижним, захоплюючим, шокуючим. Туди, де відбувається найважливіше та найцікавіше. Туди, де твориться історія. Але у 2022-му усе змінилось.
Я залишаюся, аби розповісти історію моєї рідної країни, яка бореться та продовжує жити. Країни, яка сьогодні в центрі уваги всього світу. Світ навиворіт. Україна. Зараз, як ніколи, важлива взаємопідтримка. І добре, коли з'являються соціальні проекти, у яких кожен, хто потребує, може попросити про допомогу. А кожен, хто має можливість, може допомогти. Робити добрі справи легко, навіть на ходу. Все дуже просто. Це можна зробити буквально на ходу. Всього за декілька кліків на сайті «Є допомога» кожен із нас може підтримати донатом тих, хто цього потребує. Єднатись для допомоги. Безцінно. Вперше за 13-річну історію програми «Світ навиворіт» замість віддалених куточків планети у фокусі Україна. Справжня гордість, справжня краса. В українських сезонах наша рідна країна з нових, невідомих ракурсів.
Це було дуже складно, але ми це зробили!
Слава Україні! Україна, яка захоплює.
Маємо 192 пташеня.
Оце прикольна двіжуха. Люди, яких неможливо не любити. Незабутні експедиції. Я думаю, що будемо йти пішки. Неймовірні дослідження. Скільки їй років приблизно?
Близько 300.
Професії. Небезпечно, може сюди впасти великий шматок. Випробовування. Один, два, три. Нові винаходи. Приготувались. О, детонація! Побігли, дивитись, що там. Справжні пригоди. Такого я ще не робив в житті. Гоп. Давай. Опа. Ще не їздив. Ай! Оп, оп, оп. Руки, дай камеру, камеру дай. Та вражаючі місця. 180 градусів, мертва пустеля. Невідомі таємниці минулого. Це класичні такі нетри. Стародавні традиції.
Карнавал в Ріо-де-Жанейро просто відпочиває. О, мені так дали по носу, що капець просто. Неймовірна історія минулого
Нашим гербом міг бути, наприклад, не тризуб, а золоте рало.
Та технології майбутнього. О, от зараз все бачимо.
Так, він орієнтується QR-кодами.
А, там такий прес піднімається, ножки піднялись, і він поїхав далі. І він їде, а ми уступаємо йому дорогу. Навіть у найважчі часи наша країна наповнена любов'ю. Традиційне кримсько-татарське застілля.
Семейное.
У кого сколько детей?
У меня их 13.
Яке воно звичайне життя під час повномасштабної війни? Ваш улюблений проект про подорожі виключно про Україну та українців, якими пишається весь світ. Героям слава! Досліджуємо рідну землю разом у нових сезонах «Світ на виворіт». Україна. 6 червня 2023 року. Європейський континент прокинувся від новини, у яку було важко повірити. Російські військові підірвали греблю Каховської ГЕС. Моторошні відео бурхливого потоку, що зносить все на своєму шляху, облетіли світові медіа за лічені години. Вулиці Херсона перетворились на ріки.
Мене затопило все, все моє життя.
Десятки тисяч людей опинились в зоні стихійного лиха.
Хлопці, перехватуйте!
Смертельною загрозою над тими, хто намагався врятуватись, нависали російські обстріли. Та ймовірна аварія на Запорізькій атомній електростанції. Ми з командою «Світу на виворіт» вирушили в епіцентр подій. Пливе все просто. Ризиковано, сильна течія зараз буде зносити. Аби зафіксувати історичні кадри шокуючого злочину. Ніхто не знав, чим закінчиться ця експедиція. Ось дивіться, що коїться. Зараз ми в буквальному сенсі пливемо. Дуже сильна течія. Мені дуже важливо попасти точно посередині. Там такий металевий міст. Ризиковано, сильна течія зараз буде зносити.
Ох, так я ще не їздив. Ось таке лихо накоїли росіяни, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. Екологічна катастрофа. Все топить, і ми їдемо максимально близько до Каховської ГЕС. На жаль, вже бачите, дорога пливе. Такого я ще в житті не бачив. Тут важливо не промазати, дивитись, де дорога саме. Бачите, яка течія, шалена течія. І обережненько на першій. Ой, бачите, пливе все просто. Доброго дня.
Доброго дня, Дмитро.
Прибуває вода?
Так.
І як ви думаєте, скільки часу є? Чи цією дорогою вже не повернусь?
Цією вже навряд чи.
Навряд ли. В один бік, да?
Один.
Ми несемось по бездоріжжю Миколаївської області, безпосередньо до самої дамби. Наша місія не просто знімати, а зафіксувати цей злочин для майбутніх розслідувань. Бездоріжжю Миколаївської області, безпосередньо до самої дамби. Наша місія не просто знімати, а зафіксувати цей злочин для майбутніх розслідувань. Весь простір біля дамби прострілюється. Оператор запускає дрон з укриття. І перед нашими очима відкривається просто жахлива картина. На зйомку є лише декілька хвилин. Це без перебільшення історичні кадри. У масивній конструкції Каховської ГЕС видно три величезних проломи. Вирогідно там, де було закладено вибухівку. Зараз ми бачимо, як щохвилини з водосховища у Дніпро впадає майже 2,5 мільйони кубометрів води. Це як 6 озер Синевір за хвилину. Або 20 олімпійських басейнів в секунду. За лічені години дніпровська вода затопила десятки міст і сіл. Найбільше постраждав низький лівий берег, який зараз під тимчасовою окупацією. Наш дрон знімає Нову Каховку, Олешки, Голу Пристань. Бачимо, що центральних вулиць не видно. Все під водою. Жахлива ситуація. На правому березі села також затоплені. Постраждав і Херсон. Зараз, друзі, ми будемо дивитись, що відбувається в підтоплених районах Херсону.
Ось човни, дуже сильне затоплення. Тобто зараз ми просто приєднуємося до команди, яка, як і всі люди зараз в Херсонській області, займаються рятуванням людей. Вітаю вас.
Віталій мене звати.
Мене Дмитро звати. Можна заходити?
Конечно.
Сьогодні ми будемо допомагати людям разом із Віталієм. З моменту катастрофи він